Доброго дня, любі дітки і дорослі! Я вас вітаю. Мене звати Тетяна Сергіївна, я вихователь дитячого садка двісті сімдесят два. Пропоную вашій увазі заняття з грамоти. Будь ласка, послухайте казочку. На узліссі стояло величезне старе дерево. Мудра сова дуже любила сидіти і за всім спостерігати саме на цьому найвищому дереві. Було видно все-все. Ось здійнявся сильний вітер. А, застогнало дерево і почувся тріск. Це впала велика гілка. Сова відразу підлетіла і вирішила що-небудь побудувати з цієї гілки. Може, зробити сходи, щоб звірам було легше підніматися на верхівку дерева. Спробувала зробити і не вийшло. Сидить, сумує. Підійшла до старого дерева антилопа. Чого сумуєш, сусідко? Ех, вітер зламав гілку. Дуже хочеться зробити з неї щось потрібне, відповіла сова. А давай но візьмемо іще одну гілку, поставимо їх корінцем, а посередині поперечку, запропонувала антилопа. Сказано і зроблено. Ось такий чудовий будинок вийшов у нас, радісно вигукнула сова. Він дуже схожий на букву А. Нехай у ньому живуть букви, запропонувала антилопа. А біля будиночку посадимо айстри і агрус, сказала сова. Вони взялися до діла, звели будинок, навколо посадили ягоди, квіти. Раптом почули лемент. А! Це маленьке ведмежа спіткнулося, упало і заплакало від болю. Шкода стала його антилопі. Вона посадила його собі на спину і проспівала пісеньку. О! Ведмежа заспокоїлося. Аго, ведмежатку! Почулося з-за будинку. Це моя мама мене шукає, пояснила ведмежа. Я тут. Сова полетіла назустріч ведмедиці і привела її до будиночка. Мама і син обнялися. Ведмежа пообіцяла більше не тікати від мами. Ой, а який у вас гарний будиночок, захоплено сказала ведмедиця. А у ньому живуть букви.
А давайте першою заселимо букву А. Вона нам дуже допомогла, запропонувала ведмедиця. Я згоден, киваючи головою, сказав ведмежатко. Адже коли я плакав, то приказував А. Я теж від болю стогнало А, сказало дерево, і навіть не очікувала, що від моєї гілки буде така користь. До старого дерева під'їхав на машині ведмідь тато і привіз фрукти. Усі назви фруктів починалися з букви А. Апельсин, абрикос, ананас, агрус. Ось така чудова казочка у нас вийшла. Дітки, я сподіваюся, вам вона дуже сподобалася. Ця казочка про, була про букву А. Дітки, а давайте з вами проспіваємо звук А. Спочатку зробимо це тихо. А. А тепер голосніше. А. А тепер дуже голосно. А. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, це голосний, бо він утворюється лише голосом. Голос звучить вільно, без перешкод. Цей звук можна проспівати. А. А зараз відгадайте загадку. Будинок вулицею йде, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Як ви думаєте, що це таке? Ну, послухайте ще раз. Будинок вулицею йде, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Я думаю, ви вже здогадалися, що це автобус, а гумові чобітки – це в нього колеса. Дітки, із якого звука починається слово автобус? Ви вже здогадалися? Це звук А. Ось він. А.
А в цьому автобусі їхали пасажири. Поміркуйте і назвіть дітей пасажирів, в іменах яких зустрічається буква А на початку. Давайте я вам підкажу. Це Андрій, Артур, Артем. Всередині Матвій, Марія, Влада, Дарина, Валентина. А у кінці це може бути Микита, Ольга. Дітки, а зараз я пропоную вам разом пограти в гру «Упіймай звук». Я вам прочитаю віршик, а ви уважно послухайте. Коли почуєте слова зі звуком А, плесніть у долоньки. Ось так. Ну, почнемо. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Получилося? Ну, давайте зараз це зробимо разом. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку. А ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Ось так. А давайте зараз назвемо слова, в яких ми спіймали звук А. Це автобус, алеї, акація, садку, зібравшись, абетку. Дітки, наступне е, завдання від мене е, заплющите очі. Закрийте оченятка і послухайте. А. Ви щось почули? Так, ви почули А. Це звук. Вушками ми чуємо звуки. Цей звук А ми можемо написати. А. Бачите?
Ось те, що я написала, називається буквою. Я написала букву А. Букву А ми можемо написати велику, а можемо написати маленьку. Спробуйте самі за допомогою батьків або дорослих теж написати букву А, а потім її промовити. І ще раз. Велика А, маленька А. А яка ж та буква А? Що вона нагадує? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь на баштані, буква А здалася Тані. Усі букви, дітки, живуть в країні, яка називається алфавіт. Із букв складаються слова. Ось, наприклад, слово «мак» складається із букв. І всередині слова «мак» є буква, яка, підкажіть? А. У слові кульбаба є буква, яка, підказуєте? А. У слові малина є буква А. Молодці. Дітки, а зараз я вам пропоную послухати віршика про букву, яку ми сьогодні з вами вивчали. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто ж у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. І ще раз послухайте. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто ж у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Я пропоную вам його вивчити разом зі мною. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто ж у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А.
А ще я вам пропоную е, гарне е, заняття вдома з цієї буковки намалювати, пофантазувати і намалювати. Наприклад, кумедних яких чоловічків, або е, домівку, або іще щось, що вам припаде до фантазії. Ну, наприклад, ось я намалюю оченята, носик і ротик. І ще вушка гарні ось такі. І ще, наприклад, волосики. Можна іще ніжки і ручки, рученята. Ось так. Ось такі кумедні чоловічки можуть получитися. Ріснички намалюємо гарні. Ось так. Всього вам найкращого. До зустрічі!